Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA, і сьогодні в нас на огляді проектор AOpen Q F шістнадцять A T V. AOpen – це окремий суббренд, що входить до групи компанії Acer, і він випускає доступні проектори, монітори та комп'ютери. І ось уже деякий час проектори AOpen продаються в Україні. Q F шістнадцять A T V – сучасний домашній проектор, який має дуже хороші характеристики для домашнього перегляду фільмів та серіалів. Головною перевагою цього проектора є в тому, що він поєднує якісне зображення, вбудований Android T V, зручність керування та компактні розміри. Перед тим, як ми розпочнемо, від вас, як завжди, ось така вподобаєчка під цим відео, підписочка, ну а ми полетіли до огляду. У коробці є все необхідне, щоб одразу почати користуватись проектором. Окрім самого проектора, в комплекті є пульт дистанційного керування, ейч ді ем ай кабель довжиною один метр, адаптер живлення, коротка інструкція для швидкого налаштування та Android T V Dongle, який уже інтегрований всередину корпусу. Вбудований Android T V Dongle – це величезна перевага, адже завдяки цьому вам не потрібно додатково купувати і підключати зовнішню приставку. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Таким чином, проектор виглядає більш естетично, немає зайвих дротів, а також ви отримуєте одразу повністю автономний пристрій для перегляду мультимедійного контенту з різних онлайн-платформ. Зовнішній вигляд проектора можна охарактеризувати як лаконічний, стильний і продуманий. Корпус виконаний у класичному чорному кольорі, має матову поверхню, яка не збирає на собі відбитки пальців. Розміри проектора досить компактні: сто сімдесят вісім міліметрів заввишки, сто дев'яносто два міліметри завширшки і двісті п'ятдесят сім міліметрів в глибину. Вага моделі становить близько три кілограми сто п'ятдесят грамів, що дозволяє легко переносити її з місця на місце. Для ще більшої зручності на корпусі передбачена спеціальна ручка для перенесення, що робить цей проектор справді мобільним. Це особливо корисно, якщо ви плануєте періодично переміщати проектор між кімнатами, брати його з собою в гості або на дачу. Для встановлення проектора передбачені спеціальні ніжки, які забезпечують йому стійке положення на будь-яких рівних поверхнях – столах, полицях, шафах і навіть тумбах. Важливим є те, що ніжки регульовані, завдяки чому ви легко можете налаштувати необхідний нахил проектора. Це впливає не тільки на зручність використання, але й на якість зображення. Нахил допомагає правильно відкоригувати різкість і геометрію картинки. На корпусі також зручно розміщені всі необхідні порти. Це ейч ді ем ай-порт, роз'єм три і п'ять міліметра для навушників або колонок, ю ес бі-порт для живлення додаткових пристроїв, а також цифровий аудіовихід S P D I F. Проектор оснащений ел сі ді-матрицею з роздільною здатністю тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят пікселів, що дозволяє отримати чітке Full ейч ді зображення. Підтримується також формат чотири ка, але лише на рівні вхідного сигналу, який масштабуватиметься до Full ейч ді. Максимальна яскравість проектора становить п'ятсот п'ятдесят і ен сі ай люменів, чого достатньо для комфортного перегляду в темному або слабкому освітленому приміщенні. Контрастність три тисячі до одного, забезпечує непогану глибину кольору та насиченість кольорів, хоча і не є рекордною. Вбудована лед лампа має ресурс тридцять тисяч годин, тому найближчі кілька років заміна лампи вам точно не знадобиться. Рівень шуму на рівні тридцять сім децибел – це досить стандартний показник для цього класу. Шум вентилятора не буде сильно заважати при перегляді відео. Acer AOpen може проектувати зображення діагоналлю від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти дюймів на відстані від одного метра тридцять п'ять сантиметрів до чотирьох метрів п'ять сантиметрів. Цього цілком достатньо для домашнього перегляду. Проектор має автоматичне та цифрове дистанційне налаштування фокуса, що дуже зручно. Також є корекція трапеціїдальних викривлень по вертикалі та горизонталі на сорок градусів, що значно спрощує налаштування, якщо проектор не стоїть ідеально прямо. Якість зображення порадує більшість користувачів, кольори виглядають природно, картинка досить яскрава і чітка. Хоча яскравість в п'ятсот п'ятдесят люмен може бути замало для приміщення з сильним освітленням, у темних умовах картинка буде чудова. Кольори живі, чорний достатньо глибокий і в цілому якість зображення на високому рівні для домашнього сегменту. За звук у проекторі відповідає вбудований динамік потужністю десять ват, який забезпечує базове звукове супроводження. Для невеликого приміщення, скажімо, до двадцяти квадратних метрів, його вистачить для перегляду фільмів або відеороликів на комфортній гучності. Але якщо ви плануєте використовувати проектор у великій кімнаті або хочете отримати справжній ефект кінотеатру, то краще додатково підключити зовнішні колонки через аудіовихід або Bluetooth. Сам по собі звук чистий, без помітних спотворень, але не вистачає глибини басів та загального об'єму, що властиво всім вбудованим динамікам. Зупинимось трохи на одній із ключових особливостей у вигляді Android ті ві Dongle, який дозволяє не витрачати гроші на додаткові медіаприставки. Все, що потрібно для перегляду улюбленого контенту, вже вбудовано в корпус проектора. Завдяки Android ті ві Dongle ви отримуєте доступ до величезної кількості мультимедійних додатків, таких як YouTube, Netflix, Amazon Prime, Disney плюс, Megogo та інших популярних платформ для перегляду фільмів, серіалів і шоу. Не потрібно підключати ноутбук чи комп'ютер до проектора, достатньо лише стабільного Wi-Fi з'єднання, і ви одразу можете переглядати контент у високій якості на великому екрані. Меню проектора дуже просте і інтуїтивно зрозуміле, тому навіть користувач без досвіду зможе швидко розібратися. Також Android ті ві у проекторі підтримує Google Assistant, завдяки якому можна шукати контент голосовими командами прямо з пульта.
Це дуже зручно, коли не хочеться набирати назви фільмів чи шоу вручну. Проектор швидко запускається, зображення налаштовується легко завдяки автофокусу та корекції геометрії. Картинка якісна, детальна, кольори живі та приємні для очей. Шум вентилятора помірний, не заважає при тривалих переглядах. Єдиний момент: для повного задоволення краще під'єднати зовнішні колонки, а також важливо, щоб у кімнаті було темно. Acer AOpen Q F шістнадцять A T V Full H D – це оптимальний варіант для тих, хто хоче отримати якісний домашній проектор із підтримкою Smart T V. Він ідеально підійде для домашнього кінотеатру або для офісу, має відмінну якість зображення та сучасний дизайн, а інтегрований Android T V є вагомою перевагою. Якщо вам цей огляд сподобався, друзі, ви знаєте, вподобайку під відео, коментар, що я забув протестувати в цьому пристрої, обов'язково напишіть. Ну і, звичайно, не забудьте підписатись на канал Огляд U A. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.